Хочете дізнатись про капітальний ремонт вашого волосся без турбот? Я думаю, що кожна красуня зустрічалася з такою проблемою, як посічені кінчики, тьмяність волосся, ламкість. А відповідь проста – нестача протеїну. І саме компанія Лівеста для нас підготувала шикарний комплекс протеїновий, який допоможе позбутись цих проблем. Протеїн у формулі цієї лінійки посилений аргановою олією. Першим етапом по догляду за волоссям є етап очищення. А на другому етапі ми повинні наше волосся гарно підживити, зволожнити. Для цього у нас є в цій серії дуже чудовий кондиціонер. Етап зволоження та живлення. У протеїновій серії є чудовий крем для волосся. І, до речі, цим кремом можна користуватися навіть до миття голови для додаткового живлення. І коли ми висушили волосся рушничком, нанести невеличку кількість на вологе волосся, залишити уже не змиваючи. Цей крем тоді дозволить захистити волосся від впливу навколишнього середовища. Волосся ваше буде блистіти. Буде. Користуючись цілою серією, ви отримуєте салонний догляд удома.